Коли ми зайняли позиції за Давидовим Бродом, ми тільки заїхали, почали по нам працювати зі всього, чого можна, і зразу пішла Д Р Г їхня. Тобто ми, не вс-, не вс-, не встигнувши окопатись, під мінометами, лежачи, окапувалися і приймали бій. Це, мабуть, був такий напружений епізод. А так, результат вони відійшли.
Результат?
І через три дні ми вже зайняли їхні позиції.
А що там, до речі, на їх позиціях твориться? Ми там дещо бачили.
Е,
Це цікаво, це про закономірність чи не, чи ні?
е, на їхніх позиціях безлад, вони, е, відступали дуже швидко, кидали все, кидали своїх товаришів. Е, вони мінують трупи, е, що то теж небезпечно. Е, тобто вони просто взяли і втекли. Вони нічого не забирали, дуже багато боєкомплекту, дуже багато техніки, е, дуже багато, видно, із паличок зроблені, е, крести, мабуть, там їхні товариші закопані були, не знаю. Ну і є деякі, які не встигли відійти. Вони просто там лежать, просто неба. У мене нема слів просто. Я чув багато розповідей людей, що вони робили. Я бачив їхні позиції, я бачив, як вони живуть. Я вам скажу, якщо порівнювати зі свинями, то свині дуже чистоплотні тварини. Тому в мене нема слів, я не можу охарактеризувати їх таким загальним якимось. У мене не вийде навіть.
А скажіть, будь ласка, тільки нітитися не треба. Нам сказали, що ви один з тих, яких можна сміливо назвати героєм. Чому? Що таке було?
М, Я навіть не знаю, я вважаю, що герой кожен. Е, кожен, який виконує гідно свою роботу. Тому я не вирізняю побратимів, там, хто десь більше щось зробив, хто десь менше щось зробив. Тому я не знаю.
Ну, який же випадок був, що вони вас так назвали?
Ні, це, на, це не випадок, тому що нема таких випадків, що він якийсь один. Це постійна якась робота. двадцять чотири на сім, навіть коли ви відпочиваєте, ви все, все одно е, на, на, на варті. Тому я не знаю, чому хлопці <clears throat> так вирішили. Кожен, е, хто став на захист батьківщини, кожен, хто е, робив свою роботу гарно, є героєм. Тобто основне – це робити свою, свою роботу. І не, неважливо, ви репортер, фінансист, або ви на передовій безпосередньо приймаєте участь у боєзіткненнях. Тому це, це моя думка.